Погода в Україні продовжує дивувати своєю різноманітністю. Західні області вже відчувають подих справжньої весни, тоді як на сході та півночі все ще панують прохолодні дні. Детальний прогноз на дев'ятнадцяте березня допоможе вам спланувати свій день. На Київщині температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс одного. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне п'яти градусів тепла, а вночі буде нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде три градуси тепла, а вночі нуль градусів. Очікується суцільна хмарність без дощу та снігу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі буде близько плюс двох градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде близько нуля градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність. Без опадів. У Луганській області температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі мінус один. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий сніг. На півдні. В Одеській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі очікується плюс три градуси. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Хмарність буде змінна, опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень складе плюс сім градусів, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі знизиться до плюс одного градуса.
Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень досягне шести градусів тепла, а вночі буде плюс два градуси. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність. Опадів не передбачається. У Криму температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі очікується мінус один градус. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним і без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе плюс шість градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс вісім градусів, а вночі нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода, без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі очікується нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде ясним, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода, без дощу та снігу. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс сім градусів, а вночі опуститься до нуля. Очікується сонячна безхмарна погода. На Рівненщині температура вдень буде плюс сім градусів, а вночі очікується нуль градусів. Вітер західно-північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. День буде переважно ясним з невеликою хмарністю. Опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до нуля. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі буде нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода з незначною хмарністю, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс два градуси. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде значною, але день буде сухим. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі буде плюс один градус. Небо цього дня буде повністю затягнуте хмарами. Дощу та снігу не очікується.
У Черкаській області температура вдень буде плюс три градуси тепла, а вночі знизиться до нуля. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс чотири градуси, а вночі термометр покаже плюс два градуси. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Цього дня небо буде похмурим, але опадів не буде. У Вінницькій області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі плюс один градус. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такі контрасти в погоді – типове явище для березневої України. Тримайте під рукою як теплі речі, так і легкий одяг, адже погода може змінюватися протягом дня. Скоро весна повністю вступить у свої права, а поки насолоджуємося її першими кроками. Гарного та спокійного дня. До зустрічі!